Але перед тим я хочу а, зробити включення, та я так гадаю, що все ж таки всі глядачі зрадіють, а ми дуже пишаємося. Наша ведуча новин телеканалу NewsOne Уляна Пчолкіна, яка є чемпіонкою світу з карате, зараз в Австрії у місті Лінц, і там вона буде захищати свій титул з двадцять четвертого по тридцяте жовтня. Власне, вже має відбутися відкриття. Улічка, тобі доброго вечора, дуже раді тебе бачити. Розкажи подробиці, як загалом настрій, бойовий. Ну, я переконана, що бойовий.
Привіт, привіт, Світ, Світлано, привіт, українці. Ми дійсно зараз в Австрії. Ось за кілька хвилин почнеться церемонія відкриття, де буде представлено сто тридцять п'ять країн і більше двох з половиною тисяч спортсменів. Ми вже готові, люди, які стоять, спортсмени на інвалідних колясках, ми вже стоїмо тут в залі і можемо бачити, я зараз трошки підніму телефон, і ми побачимо, як тут вже гарно. От, ми чекаємо на церемонію відкриття і ну, дуже, дуже, дуже хвилюємося всі, тому що дійсно Україна приїхала сюди перемагати, і у нас дуже багато топових і класних спортсменів. От.
Улічка, я тобі дякую. Я... Та всі ми переконані, що ти переможеш, тому що так само, як ти ведеш новини, так ти й дадеш ві-, даси відсіч і захистиш свій титул чемпіонку, чемпіонки світу. Дякую, сонечко.
Дякую тобі, Світлана.
Будемо з тобою включатися. Успіху тобі, успіху тобі, удачі. Ведучий сьогодні у нас Вадим Ярошенко, він тобі передає величезне вітання, навіть хвилюється сьогодні, коли читає новини. І народні депутати тут так само, і Валерій Пацкан, і Олег Осуховський, всі за тебе. Дякую, Уль.
Дякую.
Наша Уляна Пчолкіна, ведуча новин телеканалу NewsOne, просто зараз була на прямому включенні.